Всім привіт, друзі! Сьогодні неділя і двадцять дев'яте серпня. Послідній шанс ходити в гори, куди я маю вийти, послідня гора, ось цей етап, шість гір протягом літа. Називається гора, якщо не помиляюся, Рім, Рімфлу Шпі, Шпіс, якось так. вісімсот вісімдесят метрів, досить далековато від Праги, десь там як в Крконошах біля Польщі. Сьогодні у мене останній шанс туди з'їздити, сходити. В кінці вересня закінчується цей етап. І не хотілося б, ну, просто так, щоб воно пропало. Так що зараз збираюся, їду. Надіюся, вдягнувся по погоді. Так, тільки що дивився, там було вже мінус два, снігу ще не було, але було мінус два градуса. Не знаю, як буде, чи буде холодно. Так, маю ось таку курточку і ще взяв вітровку. Сьогодні я, сьогодні я не сам їду. Сьогодні зі мною є асистентка, <laughs> яка буде мене вчити, як правильно ходити по горах.
Поки не знаю, що казати. Я взагалі-то не дуже їжджу по горах.
<laughs>
Це у нас профі. Я ні.
Виїжджаємо, не знаю, коли туди приїдемо, десь годині першій, другій. Сам, самий похід мав би тривати п'ять годин, двадцять кілометрів. Я побачу, як буде виходити, можливо, скорочу його. Збираємося і виїжджаємо. Так, я заправився. Тут бензин, я в шоці, був такий дешевий. За тридцять три корони. тридцять три дев'яносто, ну за тридцять чотири, можна сказати. Бензин ще в Празі я не вивів, в Празі я в Чехії я ще не видів. Так, да, звісно, були часи, коли бензин був, був по двадцять дев'ять, але я радий за тридцять чотири. Ну що, ми приїхали. Називається місце, куди нам треба виходити, Рупренхрінськ, Рупреншвіцька шпічка, надіюся, я правильно сказав. Е, залишилось тільки вийти, прямо трохи прохолодно. Зараз яка третя година. Да, вже капець, вже третя година, п'ять годин йти. Напевно, я скорочу трошки маршрут і не буду так багато йти. Е, вершина вісімсот вісімдесят метрів. Надіюся, ми не замерзнемо, так що треба зараз чим пошвидше починати виходити, щоб ми встигли все пройти.
Да.
А так хотів, хочу запитати, підеш зі мною в зиму в гори? В сніг, спати. Закопаємося в снігу.
Аж прямо спати?
Закопаємося в снігу.
Зараз купаємося все. Добре.
Да, і будемо там спати.
Угу. Піду.
Підеш?
Угу.
Так що буде контент. Все, починається нарешті підйом. Ми вже пройшли шість кілометрів, ще залишається чотирнадцять. Побачили багато класного всього. А там таке було невеличке, можна сказати, містечко. Е, на камеру може здатися, що це просто місто зняте з квадрокоптера, але ні, це не в, хтось себе на городі побудував таке, типу, невелике місто, костьол. Ну, гарно теж виглядає.
Церкву.
Добре, церква. Я дивлюся по Koomut, вроді погода має бути хороша. Ну, хороша.
Дощ паде.
Доща не має бути.
А от я чувствую, що паде.
Не паде.
Паде.
Але ось як бачите, да, паде.
Дощ.
Блін. Ну, а коротко про гору. По суті, верхол цієї гори, він знаходиться в Чехії, але більша частина гори знаходиться на території Польщі, тому що десять, ну, пару десятків метрів від вершини гори вже є польський кордон. А в цілому наш маршрут, я не знаю, чи ми його пройдемо, але проходить через три гори, і ми будемо йти назад по, тупо попри польський кордон. Так якби прямо по лінії чітко польського кордону.
А чому не пройдемо?
Ну, бо я не боюся, що ми встигли до заходу сонця, щоб дощ нас не застав, щоб ти не...
А, дощ не паде. Як вітер перевіряти. Куди вітер, там і дощ.
Зараз буде дощ, а дві години далі.
Не буде. Дуже ні.
Супер, так що йдемо.
Я.
Breathe you in as I spin you back around. You have my heart that no one else has found. But it's been on my mind that the sun in the sky is holding fast but keeping time. Let's hit the road somewhere up the coast, far from home, no one has to know. 'Cause it's been on my mind that the sun in the sky is holding fast but keeping time. So rest your mind and listen to the waves rolling by, just rolling by, rolling by, rolling by, just rolling by, rolling by. Come back down, we've been here too long.
Так, ми вже видимо вершину. Вже приближаємося. Ти рада?
Ура! <laughs>
<laughs> Ще половина маршруту йти назад.
Ну і що?
Але на вершині, на вершині нас чекає цей турок з кебабом.
Вообще легко.
Закажемо собі кебаб і підемо на низ.
Два з айраном. Машаллах.
<laughs> Ходимо на гору. Послідній підйом за сьогодні.
Йо.
Ну да. Потім все вниз буде.
Ага.
Пробач, ти боїшся висоти?
Ні. Йо.
<laughs> Ні, чи йо?
Йо.
Там, ось ось там. Це вже польський кордон. Починається. По суті, Польща. І ось це все, ось це все, що ви там бачите. Я розумію, це вже Польща. Це ще частина цієї гори, але вже в Польщі. Хоч можна казати, що я виходжу пізно в гори, але я завжди на вершині, коли заходить сонце. І це прямо прекрасно. Ну, навіть подивитися туди. Ммм.
Мені страшно. Хто боїться висоти, не ходити сюди.
Жесть просто.
Підписникам кажемо, що сходимо сюди на шашлик.
Давайте збираємося всі на шашлики сюди.
Кого хоче.
Хто хоче. Завтра в п'ятницю. Завтра субота.
Завтра в п'ятницю.
<laughs> Йдеш зі мною в Польщу?
Я. Йду.
Опа, в Польщі коли... Ні, в Чехії колесенка. Диви, як чехи, десь як чехи заманюють туристів. В Чехії колесенка стоїть, а в Польщі нема колесенки.
Клас. Ну я б усьому сильно не довіряла.
А такому шнурочку скалолази лазять.
Брехня. Це такий шнурочок, як в баби на трусах.
Що якої баби на трусах такий шнурочок.
Оцініть наші шутки з Андрієм, ми підемо на стендап.
Так що я йду в Польщу.
Де?
Пока.
Пока.
Люблю тебе. Треба прощатися.
Ну йди вже, йди.
Ой, ну що, ми по суті побували на вершині. Поїли кебаб, я забув записати, як ми їли кебаб. Нам холодно, нема води. Коротше, гори-походники, не робіть як ми. Дякую всім за перегляд. Я надіюсь, вам це сподобалося. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім гарного дня. Я ще буду щось знімати, вкладати, але по суті на цьому я закінчую це відео. Всім пока!